Сьогодні президент України Володимир Зеленський зробив гучну заяву в ексклюзивному інтерв'ю японському інформагентству Каєдо. У ньому глава держави пояснив, що зараз наша армія не має сил, аби повернути усі окуповані росіянами території, тому слід шукати дипломатичні шляхи досягнення миру. І основними важелями має стати додаткова допомога та термінове запрошення України в НАТО.
У нас не вистачає сил повернути Крим. Нашій армії сьогодні недостатньо сил. Так і є. Так, треба знаходити шляхи дипломатичні. Але тільки після того, коли ми знаємо, знаємо, що ми настільки сильні, що вони не повернуться знов з агресією, то можна думати про інші дипломатичні кроки. Ми маємо цифру біля дванадцяти тисяч. А у нас є інформація, що вже є загиблі і поранені серед північнокорейських військових, але у мене немає цифр. На сьогодні такої статистики немає. А він не хоче втратити підтримку свого суспільства. Тому, якщо не російське м'ясо гарматне, то буде північнокорейське гарматне м'ясо.
Разом з тим, сьогодні до Києва прибув канцлер Німеччини Олаф Шольц. І такий візит відбувся вперше протягом двох з половиною років. Іноземні видання запевняють, що основна мета Шольца – дізнатися, якою є ситуація на фронті та на які саме умови миру готове українське суспільство. Під час цієї зустрічі канцлер Німеччини анонсував постачання Україні озброєння на шістсот п'ятдесят мільйонів євро. Без пафосу, але з надією у серці. У мерії розповіли, які плани мають на Різдво та Новий рік. І перш за все чиновники обрали основний символ свята – різдвяну зірку, яка обов'язково має перемогти темряву та принести мир. Другим атрибутом стане традиційна ялинка, яку місту подарувало подружжя Збірок. Ще двадцять років тому родина знайшла зламаний саджанець, який дивом виростили у шістнадцятиметрову красуню. Цьогоріч головне святкове дерево місто прикрасять протитанковим їжаком та гірляндою, яку запалять п'ятого грудня о сімнадцятій годині. Але це ще не все. У мерії запланували масштабні екскурсії, відкриють особливу різдвяну пошту, проведуть фестиваль «Велика коляда» та згадають загиблих на полі почесних поховань.
За кілька тижнів у Львові на площі Ринок відкриється Різдвяна пошта. Ми хочемо, щоб кожен українець і українка чи іноземці, які є у Львові, змогли надіслати паперову листівку у конверті своїм рідним, які є зараз в будь-якому куточку світу. Ми хочемо розповісти традиції Різдва через найбільшу екскурсію. Таких екскурсій ще у Львові не було. Це буде окреме зголошення на цю екскурсію, окремі дати і різні маршрути, але які завершаться спільною колядою біля Домінікан. Ми повинні пам'ятати, що коляда має розпочатися з меморіалу почесних поховань. І там відбудеться спільно з рідними, а також львів'янами виконання скорботних коляд на місці поховань. Це також важлива частина наших традицій.
Свою власну новорічну красуню львів'яни зможуть придбати у кожному районі, в локаціях, які визначили у міській раді. І таких у Львові буде двадцять чотири. Перші ялинки вже з'явилися у продажу, тож містяни залюбки діляться у соцмережах орієнтовними цінами на святкові дерева.
шість п'ятсот.
шість п'ятсот, вона така велика вже, шість п'ятсот, а?
Так.
А ось така?
За три сімсот.
три сімсот. А це якісь, вона якась сортова чи як?
Ні, то то все данська, то все вище, нижче, так.
Данська, так? Ага, вище, нижче. А в загальному ціни від?
Від дві п'ятсот і, ну, приблизно так, так.
Від дві п'ятсот і далі. Так, так. А ось такі ялинки саморобні по п'ятсот гривень, ось така ялиночка.
Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.
Захоплені приміщення чужої власності, виконуються роботи на пам'ятці культурної спадщини, незаконні, без будь-яких дозвільних документів.
Озброєні документами та рішучістю до мешканця пам'ятки архітектури з недружнім візитом прибула ціла делегація. Патрульні, слідчі та чиновники міськради точно знають власник трьох квартир, зазіхнувший на комунальне горище, і навіть вже взявся його перебудовувати.
Зібрали всі сторони цього процесу, Личаківську районну адміністрацію, власне, представника балансоутримувача приміщень в горищі цього будинку, а частина приміщень належала до комунальної власності міста. І виявили, власне, що тривають роботи.
Історія порушення класична. Чоловік звернувся до мерії, аби ті дозволили відремонтувати дах. Однак чекати погодження спритник не збирався, так само, як і латати покрівлю. Він просто нахабно почав добудовувати новий поверх.
До нас, власне, вісімнадцятого листопада цього року надійшло звернення від Машталера Олега Ігоровича про те, що просять надати дозвіл на заміну покрівлі цього будинку і та, власне, його ремонту покрівлі на будинку. Звернення ще є на розгляді управління, управління ще його не розглянуло.
Жадібний власник комісію до себе не впустив, проте це його не рятує, адже порушення без проблем зафіксували з вулиці. Тож тепер хитрий мешканець матиме проблеми із законом, якщо якнайшвидше не поверне горище у попередній вигляд.
На сьогодні управління склало протокол про адміністративне правопорушення щодо, власне, робіт на пам'ятці культурної спадщини Туган-Барановського, тридцять шість у місті Львові. Також склало акт візуального обстеження, зафіксувало всі ті роботи, які станом на сьогодні ми бачимо ведуться. І, окрім того, звернулося до поліції про те, щоб провести усі дії щодо зобов'язання виконавців робіт зупинити ці роботи і видало припис на зупинення робіт.
Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.
Намагався втекти від патрульних. Водія-порушника виявили на вулиці Липинського. На вимогу патрульних чоловік не зупинився.
Вулиця Авраама Лінкольна, транспортний засіб Рено, Меган.
Чому не зупинялись працівникам поліції?
Перевищили швидкість, рухалися зі швидкістю сімдесят сім кілометрів на годину на вулиці Липинського, п'ятдесят чотири. Бажаєте з доказами ознайомитись?
Ну, вживав я вчора, вчора ввечері вживав алкогольні напої.
Ну добре.
Пройдіть огляд, може, алкоголю немає, розумієте?
Так старого хворого чоловіка, ну.
Давайте, Олександр, ми тут, на жалість не будемо давити. Старий, молодий. Якщо за кермом, ми всі одинакові. Старий, молодий і тому подібне. Всі не сам беремо на себе якусь відповідальність, правильно? Дуйте. Дуйте, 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 добре, добре, ще, ще добре. Йде аналіз. один тринадцять. Зараз перебуваєте в стані алкогольного сп'яніння.
Понад двісті вісімдесят тисяч кримінальних проступків від початку року розслідували дізнавачі Нацполіції. Це ті злочини, що караються пробаційним наглядом чи обмеженням волі, або штрафом у п'ятдесят одну тисячу гривень.
На сьогодні порядка двадцяти п'яти відсотків зареєстрованих кримінальних правопорушень в Україні – це кримінальні проступки, і розслідуємо їх ми, дізнавачі. Це значно дозволило розвантажити слідчі підрозділи, які тепер змогли зосередитися на розслідуванні тяжких та особливо тяжких злочинів. Тільки за десять місяців цього року в провадженні дізнавачів перебувало двісті вісімдесят шість тисяч кримінальних проступків. За цей самий період часу ми наклали арешт на майно підозрюваних на суму сорок сім мільйонів гривень, чим забезпечили відшкодування збитків на тридцять дев'ять мільйонів гривень.
До найпоширеніших кримінальних проступків відносяться, зокрема, і нанесення легких тілесних ушкоджень, синців, подряпин тощо.
Для притягнення винної особи до кримінальної відповідальності вам необхідно звернутися із письмовою заявою до найближчого підрозділу поліції, отримати в поліції направлення для проведення судово-медичного обстеження і пройти таке обстеження у спеціалізованій медичній установі.
Також незаконне зберігання наркотиків без мети збуту часто трапляється дізнавачам. Це стосується прекурсорів, а ще медичного канабісу, який нещодавно легалізували.
Тепер його цілком легально можливо вживати та зберігати, але за певних умов. Умови для цього дві: показання особи за станом здоров'я та електронний рецепт лікаря, в якому зазначено форма та дозування медичного препарату. На випадок, якщо у правоохоронців виникне питання щодо речовин, які зберігаються при вас, обов'язково необхідно мати електронний рецепт.
І останнє з найпоширеніших – це телефонне шахрайство, жертвою яких за рік стало чимало громадян.
Вам необхідно відразу переривати розмову, якщо у вас починають запитувати пін-коди ваших карток або іншу фінансову інформацію, щодо якої можливо вас ідентифікувати. Якщо ви стали жертвою шахрайства, негайно змініть паролі до своїх облікових записів І заблокуйте банківські картки. Сповістіть своїх близьких, щоб вони були обережні і обізнані, якщо з вашого облікового запису їм хтось напише. Збережіть усі можливі докази, скріншоти, листування, записи розмов і про інцидент повідомте до поліції.
Таким чином, це буде підставою у суді для відшкодування заподіяних збитків, додають у Нацполіції. У пункті пропуску Краківець зупинили спробу ввезення партії дороговартісних смартфонів. Їх виявили у багажі однієї з пасажирок мікроавтобуса. Для цього застосували рентгенотелевізійне обладнання. Загалом при ній знайшли одинадцять айфонів, які вона у декларації не вказала. За її словами, ці смартфони вона везла для родичів на різдвяні подарунки. За цим фактом склали протокол про порушення митних правил. Шестеро людей травмувалися у Д Т П на Львівщині. Серед них дворічна дівчинка. Між собою не розминулися два легковика поблизу села Гончарівка Золочівського району. Відомо, що усі учасники цієї моторошної Д Т П були госпіталізовані з травмами різного ступеня важкості. За цим фактом відкрили кримінальне провадження, яке загрожує винуватцю обмеженням волі строком до трьох років. Обставини події встановлюються. Також внаслідок наїзду загинула жінка та травмувався чоловік. Подія сталася між селами Острів та Луки. Як попередньо встановили правоохоронці, водій мікроавтобуса, тридцятичотирьохрічний житель одного з сіл району, здійснив наїзд на двох літніх пішоходів. Жінка загинула на місці, а чоловіка доставили до медзакладу. Винуватцю цієї смертельної Д Т П загрожує до восьми років позбавлення волі.